Оце дитя проєкт собі таку, я не знаю, що це він малював, хотів таку лавочку зробити перед будинком. Накреслив собі, в нього було в планах зробити таку лавочку. О, то я вже купила, готово. Осталося скрутити. Буде вже така, як він хотів, <laughs> може навіть і краще.
Антоніна Толочик показує креслення свого сина Максима. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року він зник, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку. Нині жінка втілює мрію сина, будує для них дім з надією на Максимове повернення.
Це, мабуть, і тримає, що в мене є ціль, що він вже прийде і йому вже не прийдеться це все робити. Я думаю, що йому сподобається. Такі. Не говорив до трьох років. Я об'їздила вже по всіх лікарях, кругом, кажу, ну мовчить дитя. Тільки стало три роки, буквально за тиждень він почав говорити все абсолютно. Я його ще питала: Максимко, а чого ти мовчав? Ну, бо не хотів говорити, казав. <laughs> Дуже спокійна була дитина, він такий був, ну, покладистий, жалів мене весь час. Заходжу в хату, а він написав таку е, букви, вирізав, на, написав «З днем народження, мама». <laughs> Так було приємно.
Максим Толочик підписав контракт зі Збройними силами у дві тисячі двадцять першому році. Служив у лавах вісімдесятої десантно-штурмової бригади і був одним із сорока інструкторів, які першими освоїли британський протитанковий комплекс «Енлав».
Дзвонить він мені, пам'ятаю, то четвер був вранці. Каже, мама, вставай, збирай сумку. Почалася війна. Ну, звісно, я тоді була в шоці. Кажу, а ти де? Я вже потім знала, що їх закинули на Каховку туди. Я так переживала, а тут в нас на стовбі з сусідами прилетів яструб. Сів і дивиться на мене. І після того він додзвонився туди до чоловіка родичів. Ну, Елла, ви ж розумієте, що це пів кілометра максимум. Ти стоїш напроти танку і так стріляєш.
Востаннє Антоніна розмовляла із сином двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Наступного дня він зник, коли разом із товаришем йшов на допомогу побратиму.
Я два тижні проревла, потім думаю, що ж ревіть, треба дитя шукати. Ще не знаю, от я після того ще більше повірила, що є от вищі сили якісь. Кажу, Господи, дай мені знак.
Боляче це розказувати. І тут мені дзвонить на Viber, якийсь мужчина, піднімає трубку. А я така стою в шоці, а він: ваш сын у нас, он жив. Хотите с ним поговорить? Я беру трубку і дуже шипіло. І там, ну, ну то був Максима голос, і там каже, що мам, я живий. Зроби все, що вони кажуть, я тяжкий. Ну, вони, звісно, хотіли викуп, я бігом в міліцію.
Ви впевнені, що це був голос Максима?
Да.
Нині пані Антоніна щотижня відвідує акції на підтримку зниклих безвісти та полонених у Костополі та Рівному, а також їздить на зустрічі для рідних зниклих бійців по всій Україні.
Бо ось півтора року він мені снився перед кожним обміном. От приснився, і я знаю, що вже буде обмін. Чи того дня, через, чи через два дні після того, як він сниться, завжди був обмін. Я навіть своїй дочці казала, кажу, що Маш, дивися, приснився Максим, мабуть, знову буде обмін. І ми вже ждемо. І нема, нема, не знаю я. Я вже об'їздила, де хочеш. Хіба що я ще до нашого президента не їздила. <laughs> Ще туди треба.
Але ви готові на все.
Ну, звісно.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.